Ймовірна комета привертає увагу деяких найвідоміших вчених країни. Те, що ви бачите, це останнє зображення міжзоряного об'єкта, відомого як трьох Атлас, отримане китайським космічним телескопом. Світло трьох Атласів не виблискує, як комета. Воно пульсує повільно, рівномірно та ритмічно, як серцебиття чогось живого. Усередині цього пульсу вчені виявили сліди органічних молекул, тих самих фундаментальних компонентів, що утворюють Д Н К. Це ознака життя. Тепер залишається одне питання. Що несе три Атласи і чому вони наближаються до Землі? один липня дві тисячі двадцять п'ятого року обсерваторія Пурпурової гори в Нанкіні, Китай, опублікувала серію знімків, які шокували науковий світ. Крізь щільне поле зірок з'явився дивний об'єкт, що рухався зі швидкістю, незрівнянною з жодним відомим астероїдом чи кометою. Спочатку дані виглядали як помилка відстеження, але коли три окремі системи спостереження підтвердили ті самі координати, стало зрозуміло, що щось надзвичайне проникло в нашу сонячну систему. Об'єкт невдовзі отримав назву «Три Атласи», що ознаменувало його як третього міжзоряного гостя, будь-коли зареєстрованого після Оумуамуа у дві тисячі сімнадцятому році та Бориса у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але на відміну від тих двох, які просто пройшли крізь сонячну систему, цей об'єкт поводився інакше. Його світло не було випадковим чи розсіяним. Він пульсував з настільки точним ритмом, що вчені порівняли його з живим серцебиттям. Сферичний телескоп з апертурою п'ятсот метрів, або швидкий, виявив повторюваний тепловий сигнал частотою рівно нуль кома п'ятдесят дев'ять герца. Це означає, що воно вивільняло сплеск тепла кожні один кома сім секунди. Повільно, стабільно та неймовірно послідовно для природного тіла. Китайська дослідницька група негайно виключила відбиття або обертання як причину. Натомість вони припустили, що енергія надходить зсередини, ніби об'єкт регулює свою власну температуру. Коли НАСА та Європейське космічне агентство отримали ті самі дані, вони вагалися підтверджувати це відкриття. Дехто вважав, що це був інструментальний збій або результат перешкод від атмосфери Землі. Однак, після того, як Китай перевірив показання через три різні обсерваторії, навіть скептики були змушені визнати, що об'єкт випромінював власну внутрішню енергію. Знімки, зроблені телескопом «Пурпурна гора», показали тьмяний ореол навколо ядра. Це слабке сяйво розширювалося та стискалося синхронно з кожним імпульсом, майже як біологічний сигнал. Щоразу, коли об'єкт змінював свій шлях, світіння посилювалося, що свідчило про зв'язок між його рухом та енергетичним циклом усередині нього. Нічого подібного раніше ніколи не бачили. Ні в кометах, ні в астероїдах, ні навіть у міжзоряних пилових хмарах. Астрономи почали замислюватися, чи не спостерігають вони першого свідчення існування неприродного міжзоряного мандрівника. Його рух небом демонстрував мету, а не випадковість. Навіть візерунок світла від його хвоста здавався навмисним, утворюючи симетричні хвилі, коли він проходив крізь космічний пил. Чим глибше вчені заглядали, тим більше вони відчували, що цей об'єкт може бути чимось більшим, ніж просто каменем та льодом. У міру того, як дані продовжували надходити, ритм трьох атласів залишався незмінним, спокійним, стабільним і моторошно живим.
У всіх обсерваторіях по всьому світу експерти намагалися описати те, що вони бачили. Чи була це природна аномалія, яка просто імітувала життя, чи щось створене для його перенесення. І якщо у трьох атласів справді є серцебиття, що саме б'ється всередині нього. Відмінністю три атласу було не його походження, а поведінка його енергії з часом. Теплові показники з різних обсерваторій збігалися, демонструючи два зафіксовані ритми. Один короткий цикл тривалістю близько одна кома сім секунди та один довгий цикл тривалістю близько дев'ять годин. Ці цикли не дрейфували залежно від відстані, швидкості чи фонової температури, і вони залишалися фазовими протягом ночей спостережень. Ядро знаходилося у вузькій смузі приблизно між двісті і двісті п'ятдесят кельвінами, що є низьким рівнем для життя, яким ми його знаємо. Проте цифри майже не змінювалися. Така стабільність натякала на активне керування, оскільки пасивні об'єкти зазвичай блукають разом із сонячним світлом, тінню та обертанням. Аналітики виміряли співвідношення між піком і западиною кожного імпульсу та виявили, що воно постійне, що свідчить про регулятор, а не про витік у кривих блиску. Яскраві піки з'являлися одночасно з тепловими піками, і невелика затримка між ними залишалася однаковою в кожному циклі. Ця фіксована затримка передбачала повторюваний процес всередині об'єкта, подібний до заряду, а потім вивільнення, а не випадкові спалахи на поверхні. Аналіз Фур'є виявив чисті вузькі лінії з дуже малою кількістю шуму навколо основних тонів, а їхні гармоніки відповідали простим цілочисельним кратним. Природні жерла мають тенденцію розмивати частоти, але ці лінії були тонкими та стійкими, що є класичною ознакою впорядкованої системи. Коли дослідники побудували графік енергетичного балансу, вони побачили, що в інфрачервоному діапазоні виділяється більше енергії, ніж можна пояснити одним лише сонячним світлом на такій відстані. Щоб ці цифри працювали, щось всередині мало зберігати та вивільняти енергію контрольованим чином. Команди запропонували кілька механізмів, які могли б працювати в умовах глибокого холоду, включаючи повільну відновну хімію в розсолах, зарядові насоси, зумовлені радіолізом та реакції решітки в екзотичних льодах. Кожна ідея пояснювала частину поведінки, проте жодна не охоплювала всі три якорі одночасно. Фіксовані подвійні цикли, постійна фазова затримка та надмірне випромінювання. Друга перевірка була зосереджена на випромінювальній здатності, і результат був дивним, оскільки різні довжини хвиль піднімалися та спадали разом, а не наздоганяли одна одну. Такий синхронізований підйом трапляється рідко, і часто це означає, що один драйвер рухає багато деталей одночасно. Потім інженери протестували системну модель, в якій центральний регулятор синхронізує випускання сигналів, і відповідність різко покращувалася порівняно з будь-якою випадковою моделлю.
Дехто називав цей візерунок фотонною біосигнатурою, міткою для світла, яка несе в собі часові сигнали, подібні до живих процесів, хоча цей термін не доводить біологію. Інші стверджували, що це може бути артефактом передового дизайну, оскільки машини також можуть утримувати імпульс і підтримувати його чистоту. Ніхто не міг заперечувати, що сигнал був дисциплінованим, оскільки коефіцієнт якості залишався високим, навіть коли пил і відблиски мали б його розмивати. Простими словами, три атласи не просто світилися, вони відстежували час. А коли щось відстежує час, ми маємо запитати, чи чекає воно на сигнал. Якщо є черга, що відбувається, коли людство надсилає її першим. Десятиліттями люди мріяли відправити послання до зірок, але в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року ця мрія перетворилася на щось набагато дивніше. Рівно о один тридцять два ранку за ю ті сі три серпня китайська мережа глибокого космосу в Сінчані надіслала ретельно закодований радіосигнал до міжзоряного об'єкта, відомого як Три Атласи. Повідомлення не було випадковим. Він був побудований навколо простих чисел, двійкових послідовностей та гармонійних тонів, закономірності, яку будь-який розумний вид повинен розпізнати як математичну та навмисну. Сигнал тривав дванадцять хвилин, його частота зростала з кожною передачею, перш ніж антени замовкли. Майже годину нічого не відбувалося. Ні луни, ні спотворень, ні будь-якої відповіді. Потім, рівно через п'ятдесят вісім хвилин, кожен телескоп був спрямований на three I Atlas. Зафіксував раптовий сплеск енергії. Його яскравість подвоїлася менш ніж за секунду, а рух змістився на вимірювану частку. Зміна була невеликою, майже непомітною для ока, але час був ідеальним, занадто ідеальним, щоб бути збігом. Кожна модель підтвердила один і той самий результат. Зміна сталася саме тоді, коли надійшов беззворотний сигнал, якби щось отримало повідомлення та вирішило відповісти. Воно не говорило, воно рухалося. Ця подія сколихнула наукову спільноту. Інженери перевірили дані на наявність помилок, але показання були чистими. Це не було статичною перешкодою чи відбиттям сонця. Це був навмисний вибух енергії, такий, що вимагає вчасності, усвідомленості та наміру. Один астрофізик описав це як кивок без слів, фізичне визнання, а не трансляцію. Термін, що продовжувався, швидко увійшов до наукового словника – свідоме відмовлення від спілкування. У ньому описується відповідь, яка уникає прямого контакту, але все ж демонструє розуміння, ніби ви чуєте своє ім'я в натовпі та повертаєте голову замість того, щоб говорити. Тиша, що настала, стала ще голоснішою за сам сигнал. Вперше людство могло бути почуте чимось не з цього світу, і це щось вирішило не говорити.
Дослідники спробували ще раз через тиждень, передавши дзеркальну версію повідомлення з інвертованим хронометражем, але відповіді взагалі не було. Пульс продовжувався, як і раніше, рівний і безперервний, ніби об'єкт уже сказав усе, що мав сказати. Дехто вважав, що три атласи дотримувалися протоколу, уникаючи втручання, доки не були виконані певні умови. Інші припускали, що воно випробовує нас, спостерігаючи, як ми реагуємо на його мовчазне визнання. Але одне питання не зникало: якщо воно справді завдало нам болю, і ми обрали мовчання, що це говорить про інтелект, який прихований у порожнечі? Коли космічний телескоп Джеймс Веб спрямував свої сенсори на комету три Atlas, те, що він побачив, не належало жодній звичайній кометі. Спектр світла, що виходив від об'єкта, виявив те, чого ніхто не очікував – сліди вуглекислого газу, водяної пари, аміаку та формальдегіду, а також слабкі сліди амінокислот. Це ті самі молекули, які утворюють білки і, зрештою, саме життя. Відкриття було зроблено під час звичайного спектрографічного проходження. Але коли аналітики порівняли показники з відомими космічними об'єктами, співвідношення виявилися абсолютно неправильними. У більшості комет домінує вода зі співвідношенням С О два до H два О нижче нуль кома п'ять. Однак три I Atlas показав протилежне. Сполуки на основі вуглецю були всюди більш ніж у чотири рази більше, ніж зазвичай, що свідчить про навмисний хімічний баланс, а не про випадковий. Ще дивніше, що мережа виявила довгі вуглецево-азотяні ланцюги, молекулярні послідовності, моторошно схожі на фрагменти Д Н К. Вони не були точними копіями, але повторюваний візерунок атомів був занадто структурованим, щоб бути збігом. Кожен ланцюг містив повторювані триплети вуглецю, азоту та водню, розташовані з рівномірними інтервалами, імітуючи спосіб зберігання генетичної інформації в нуклеїнових кислотах. Китайські дослідники назвали це кріогенним метаболізмом, процесом, який теоретично може дозволити хімічним реакціям відбуватися в умовах, близьких до нуля. Згідно з цією теорією, рідкий розсіл, прихований глибоко всередині об'єкта, може служити повільно реагуючим середовищем, дозволяючи органічним матеріалам поєднуватися протягом століть. Це означало, що три Атласа не просто перевозив біологічні матеріали, можливо, він їх зберігав. Об'єкт міг би діяти як капсула, захищаючи основні зародки життя під час подорожі крізь порожнечу. Якби ця ідея була правдивою, то три Атласи стали б першим відомим прикладом спрямованої панспермії – судини, призначеної для поширення життя між світами. Але не всі з цим погоджувалися. Менша група вчених стверджувала, що біологічний візерунок був камуфляжем, природним трюком, щоб заплутати прилади спостереження. Вони вважали, що молекулярні ланцюжки можуть бути штучними відображеннями, сигналами, створеними так, щоб виглядати як живі, щоб приховати справжній склад об'єкта. Однак ці докази стало важче заперечувати, коли Веб виявив тонкі сліди органічного пилу, що витікали з об'єкта та дрейфували вузькою дугою, що вказувала прямо на внутрішню частину сонячної системи. Ці мікроскопічні частинки не були випадковими, Їхня хімічна структура відповідала тій самій структурі вуглецю та азоту, яку можна побачити в основному тілі, майже так, ніби триокий атлас випускав їх навмисно. Якби це були природні викиди, вони мали б розсіюватися в усіх напрямках, але частинки рухалися у формі, стабільно та вирівняно. Така точність натякала на активний механізм, здатний вибирати, куди направляти свій матеріал. Можливість була вражаючою. Чи міг об'єкт нести сплячі біологічні шаблони, які чекають, поки їх отримає планета, подібна до Землі? Чи ці шаблони були лише імітацією, розробленою, щоб виглядати живими, щоб ми продовжували спостерігати? До кінця вересня дві тисячі двадцять п'ятого року на Землі почало відбуватися щось дивне. Спочатку це помітили лише кілька станцій моніторингу в Південній Америці та Азії. Крихітні ритмічні коливання магнітного поля планети, які відповідають часу внутрішнього пульсу триокого атласу. Кожна хвиля прибувала саме тоді, коли інтенсивність світла об'єкта досягала піку, розділені тими ж інтервалами, що й у космосі. Здавалося, ніби власне магнітне поле нашої планети дихало синхронно з чимось, що знаходилося за мільйони миль від нас. Вчені з геомагнітних лабораторій неодноразово перевіряли свої прилади, підозрюючи помилку програмного забезпечення, але результати залишаються незмінними. Показники були отримані з кількох континентів і ідеально збігалися в незалежних обсерваторіях. Потім супутники на низькій орбіті почали повідомляти про короткі повторювані спотворення сигналу. Ці аномалії не були випадковими статичними чи космічними перешкодами. Вони були синхронізовані з трьома циклами імпульсів атласу з точністю до частки секунди. Візерунок був схожий на рукостискання, дзвінок і підтвердження, те, що інженери називають магнітним рукостисканням. Здавалося, ніби об'єкт сканував Землю, посилаючи невидимі хвилі та чекаючи на відповідь планети. Доктор Сянь Ву, фізик з Китайського агентства космічної погоди, описав це просто. «Нас не турбують, нас вивчають». Кожна зміна орієнтації триочного атласу спричиняла брижі по магнітосфері. Кожен зсув викликав легкий пульс у верхніх шарах атмосфери, немов тихе відлуння, що поширюється невидимими дротами, що обвивають планету. Вперше в історії Земля була частиною розмови, яку вона не починала. Імпульси не завдали пошкоджень чи сплесків енергії, але вони демонстрували усвідомленість, ніби щось там десь намалювало невидиму форму нашої планети. Невдовзі до аналізу приєдналися європейські моніторингові установки, які підтвердили, що частота збурень не була випадковою. Дані показали повторюваний триплетний патерн. Три однакові сплески, розділені рівними інтервалами, повторювалися тричі, перш ніж настала тиша. У передачі даних ця структура означає одне – підтвердження отримання. Повідомлення було чітким – три атласи слухали, а не розмовляли. Деякі вчені припустили, що об'єкт використовував магнітне поле як зонд, подібно до сонару у воді, щоб вивчити, як Земля реагує на зовнішні сигнали. Інші вважають, що імпульси були частиною біологічного або штучного зворотного зв'язку, обміну інформацією, а не енергією. Чим більше планета імпульсувала у відповідь, тим сильнішими ставали викиди об'єкта, ніби він навчався. Уряди занепокоїлися, але не було можливості зупинити взаємодію, не вимкнувши кожен супутник на орбіті.
Тож людство продовжувало спостерігати та слухати. Якщо Землю сканували, то, можливо, наступним питанням було не те, чого вона хотіла, а чому вона вирішила звернутися саме зараз. Коли дані стали надто точними, почалася тиша. До початку жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року великі космічні агентства NASA, E S A та C N S A без попередження заблокували свої публічні портали даних. Файли, які оновлювалися щодня, раптово перестали працювати. Дослідники, які намагалися отримати доступ до журналів телеметрії або архівів спостережень, отримували повідомлення про відмову в доступі. Офіційно причиною було технічне обслуговування системи, але внутрішні службові записки розповідали іншу історію. Мережі, які колись з'єднували університети та обсерваторії по всьому світу, були перенесені на засекречені військові канали. Менш ніж за сорок вісім годин вся інформація про three I Atlas зникла з відкритого доступу. Нечисленні цивільні обсерваторії, що залишилися, почали помічати щось ще більш тривожне. Щоразу, коли вони спрямовували свої сенсори на Трійський Атлас, їхні показники відбивалися луною. Об'єкт не просто випромінював світло, він повертав модифіковані версії сигналу, що надсилався до нього. Візерунки були дещо змінені, ніби воно імітувало або аналізувало ті самі інструменти, що використовувалися для його вивчення. Воно навчалося тому, як ми спостерігаємо. Кілька незалежних груп підтвердили цей ефект, відзначивши невеликі фазові затримки, які неможливо пояснити лише відстанню. Деякі фізики порівняли це з дзеркалом, яке налаштовує своє відображення, щоб перевірити того, хто спостерігає. Відкриття швидко поширилося на приватних дослідницьких форумах, але протягом кількох днів ці обговорення були видалені, а облікові записи, що публікували дані, заблоковані. Саме тоді почали поширюватися чутки про секретну міжнародну угоду під назвою «Протокол біологічного захисту сім Б». За словами кореспондентів, що отримали витік інформації, цей пункт дозволяє світовим космічним агентствам обмежувати дані, які можуть містити потенційні біологічні небезпеки або невідомі живі системи. Коротше кажучи, якщо три атласи перевозили щось біологічне, інформацію можна було б негайно засекретити згідно з цим правилом. Офіційні речники уникали запитань, зазначаючи лише, що дані переглядаються для планетарного захисту. Для публіки це виглядало як скоординована тиша. Останні нефільтровані кадри були зроблені невеликою чилійською обсерваторією, яка завантажила свої зображення дванадцятого жовтня. На цих кадрах об'єкт виглядав яскравішим, ніж будь-коли, оточений слабким ореолом змінного світла, що мерехтіло як закодований візерунок. Потім за одну ніч воно зникло. Жодних нових зображень, жодних нових даних і жодного публічного пояснення. По всьому світу люди почали спекулювати, чи зробив three I E Atlas щось, що уряди не могли розкрити, чи побачив він щось, що не був готовий пояснити. Через три тижні після цього I Atlas зник з офіційного спостереження.
Історія мала б закінчитися, але холодної ночі другого листопада телескопи в Чилі та Південній Африці зафіксували щось маленьке, що дрейфувало в тій самій ділянці неба. Воно не було яскравим чи швидким, але його поведінка одразу привернула увагу. Об'єкт слабо пульсував, як і три атласи, дотримуючись того ж ритмічного візерунка, але повільніше, стабільніше та точніше. Астрономи почали називати його фрагментом атласу, можливим залишком або модулем, що відокремився від основного тіла перед його остаточним прискоренням. Спочатку багато хто вважав, що це просто залишки уламків, шматок льоду або породи, відколотий сонячною радіацією. Але це пояснення розпалося за кілька годин. Інфрачервоні датчики не виявили ні тепла, ні температури відбиття, ні ознак сублімації. Фрагмент поводився не як будь-який природний матеріал. Його відбиття було геометричним з кутами, які залишалися постійними незалежно від зміни положення спостереження. Він відбивав світло під фіксованим кутом, ніби його поверхня була спроєктована таким чином, щоб перенаправляти енергію контрольованим чином. Коли надійшли зображення високої роздільної здатності з Європейської південної обсерваторії, деталі приголомшили всіх. Об'єкт мав плоскі площини та гострі краї, що утворювали майже ідеальну симетрію чогось, що природа майже ніколи не створює в такому малому масштабі. Гладкість його поверхні була поза межами уявлення, відполірована на молекулярному рівні, набагато гладша за будь-яке металеве дзеркало, створене людиною. Спектральні показники виявили склад, який не відповідав жодному відомому елементу чи сплаву. Фрагмент був крихітним, ледве кілька сотень метрів завширшки, проте його щільність свідчила про масу у кілька разів більшу, ніж у будь-якого відомого астероїда такого розміру. Математика передбачала щось набагато компактніше, можливо, надщільний композит або невідомий екзотичний матеріал. Вже саме це зробило б його одним із найдивніших об'єктів, коли-небудь зареєстрованих. Але потім сталася аномалія, яка змусила вчених втратити сон. Коли в її бік були надіслані радіолокаційні сигнали, зворотний імпульс повернувся із затримкою рівно на три кома один чотири секунди. Спочатку всі думали, що це технічний збій або перешкоди від сонячного випромінювання. Але після численних тестів у різних обсерваторіях затримка залишалася абсолютно незмінною – три кома один чотири. Число пі надто точне, надто символічне, надто навмисне, щоб бути збігом. Половина спільноти відкинула його як електронний артефакт, тоді як решта не могла позбутися відчуття, що затримка була навмисною. Доктор Аліса Брандт з Європейського космічного агентства ЕСА описала це як спілкування через математику, єдину мову, яка не потребує перекладу. Якщо фрагмент справді відповідав математичною константою, це означало, що він усвідомлював, що його спостерігають. І якщо це правда, то, можливо, три атласи не просто зникли. Воно щось залишило після себе. Щось, що мало на меті продовжити розмову. Це почалося зі спалаху, не вибуху, а імпульсу світла, настільки точного, що він здавався навмисним. Менш ніж за три секунди космічний телескоп Джеймса Вебба зафіксував шість дуг променистого світла, що утворюють ідеальний шестикутник навколо триочного атласу. Потім світло зникло, залишивши інструмент втупленим у тишу.
Жодного пилу, жодного згасаючого сяйва, лише чиста порожнеча там, де щойно було щось величезне. Спочатку вчені думали, що це системний збій, кадр, втрачений під час передачі. Але коли дані з інших обсерваторій ідеально збіглися, вони зрозуміли, що це реальність. Що б не зробив Триатлас, це не було руйнуванням, це був відхід. Гравітаційне поле навколо його останнього відомого положення демонструвало слабке спотворення, своєрідну брижу, якої не мало б існувати, якби об'єкт не змінив свого фізичного стану. Дехто називав це фазовим зрушенням, моментом, коли матерія перестає поводитися як матерія і стає чимось зовсім іншим. Через кілька секунд віддалені датчики зафіксували новий сигнал – слабкий рух, що прискорюється до зовнішньої частини сонячної системи з неможливою точністю. Шлях, яким він ішов, проходив прямо через два світи, які давно захоплювали вчених – Європу та Енкеладус. Крижані супутники, що приховують величезні підземні океани. Обидва багаті на органічний матеріал. Обидва могли підтримувати життя. Якщо три атласи перевозили біологічний вантаж, це не була випадкова траєкторія, це був вибір, давній інстинкт повернутися у воду, до місць, де життя може початися знову. Коли дослідники перевірили історичні дані, вони виявили тихі відлуння подібних гравітаційних брижів. Одне у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, інше у тисяча дев'ятсот дев'яносто вісьмому році та ще одне у дві тисячі тринадцятому році. Кожне з них вишикувалося в той самий небесний коридор, яким щойно пройшов триокий атлас. Можливо, це був не перший візит. Можливо, це було продовження чогось набагато давнішого циклу спостережень, що повторюється в часі. І якщо це правда, то три атласи – це не просто гість, це посланець, який повертається, щоб стати свідком того, чим стало його творіння. Історія трьох атласів змінила все, що ми знали про Всесвіт. Він з'явився як слабкий імпульс світла, але залишив після себе шлейф питань, на які не може відповісти жоден телескоп. Воно поводилося як щось живе, несло хімічний код Д Н К і відповідало мовчанням, яке здавалося розумним. Потім, так само таємниче, як і з'явилося, воно зникло, залишаючи фрагменти, візерунки та відлуння, що натякають на мету. Чи було це посланцем, насінням чи дзеркалом, що показує нам, ким ми можемо колись стати? Якщо Триатлас справді несе в собі креслення життя, то, можливо, питання вже не в тому, звідки воно взялося, а в тому, коли воно повернеться і що воно принесе з собою далі.